Святитель Іоасаф народився в місті Прилуки на Чернігівщині восьмого вересня тисяча сімсот п'ятого року на свято Різдва Пресвятої Богородиці. У хрещенні був наречений Іоакимом. Він походив із давнього благочестивого роду Горленків. У віці семи років батько Іоакима віддав його до Київської духовної академії. Там він відчув потяг до чернечого життя. Сім років випробовував себе майбутній святитель, після чого розповів про своє бажання батькам. Вони довго переконували його не приймати чернечий постриг, але в тисяча сімсот двадцять п'ятому році він таємно від них прийняв рясофор з ім'ям Іларіон у Київському Межигірському монастирі. двадцять першого листопада тисяча сімсот двадцять сьомого року він був пострижений у мантію з нареченням імені Іоасаф у Києво-Братському монастирі. Ця подія збіглася з завершенням навчання в духовній академії. Через рік інок Іоасаф був висвячений архієпископом Варлаамом Вонатовичем на ієродиякона. Його залишили у Київській духовній академії як викладача. У листопаді тисяча сімсот тридцять четвертого року наступник владики Варлаама на Київській кафедрі архієпископ Рафаїл Заборозький рукопоклав ієродиякона Іоасафа на ієромонаха і перевів із училищного братського монастиря до Києво-Софійського архієрейського будинку. Одночасно він був призначений членом Київської духовної консисторії. двадцять сьомого червня тисяча сімсот тридцять сьомого року ієромонах Іоасаф став настоятелем Преображенського Мгарського монастиря з возведенням у сан ігумена. В обителі він доклав великих зусиль для її благоустрою. У тисяча сімсот сорок четвертому році митрополит Рафаїл возвів ігумена Іоасафа у сан архімандрита. Наприкінці того ж року отця Іоасафа викликали до Москви, і невдовзі, згідно з розпорядженням Святішого Синоду, він був призначений намісником Свято-Троїцької лаври. В обителі преподобного Сергія отець Іоасаф так само самовіддано ніс послуг церкві. Через чотири роки, другого червня тисяча сімсот сорок восьмого року, у Петропавлівському соборі Санкт-Петербурга архімандрит Іоасаф був висвячений на єпископа Бєлгородського. Вступивши на архієрейську кафедру, святитель Іоасаф суворо стежив за станом храмів, за правильністю звершення богослужіння і особливо за моральністю пастви. Чималу увагу він приділяв освіті духовенства і правильному дотриманню ними уставу та церковних традицій. Як і раніше, святитель всі сили віддавав служінню, не шкодуючи свого здоров'я. Незадовго до преставлення владика Іоасаф заборонив своєму келійнику домагатися священного сану і попередив, що в разі непослуху його спіткає передчасна кончина. Іншому келійнику Василію святитель сказав, що він буде дияконом, сану священника ніколи не досягне, і це передречення невдовзі виповнилось. десятого грудня тисяча сімсот п'ятдесят четвертого року святитель Іоасаф відійшов до Господа. Його прославлення в лику святих відбулося четвертого вересня тисяча дев'ятсот одинадцятого року.